Привіт усім! Мої вітання! Ви дивитесь черговий випуск інтелектуально-розважальної програми «Їдло для мізків». І знаєте, поки увесь світ захоплюється силою спортсменів, ну, звичайно, йде мова про Олімпійські ігри, ми продовжуємо накачувати, як на нашу думку, головний ваш м'яз. Це, звичайно, ваш мозок. Отож, вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що у далекому чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Атіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів в історії. Друзі, а ви знаєте, що у давнину в Англії існував доволі цікавий звичай? Під час ярмарків жінки брали яблуко, встромлювали в нього гвоздику і пропонували яблуко тому, з ким хотіли поцілуватися. Чоловік повинен був вийняти гвоздику, розжувати її, а потім поцілувати жінку. І, до речі, він не мав права відмовитись. Друзі, а ви знаєте, що загальна кількість диких тварин скоротилася на п'ятдесят відсотків за останні сорок років? Друзі, а ви знаєте, що гравітація розподіляється поверхнею Землі нерівномірно? Виявляється, в деяких місцях ви можете відчути себе важчим, ніж у інших. Так, область низької гравітації спостерігається біля берегів Індії, а відносно висока гравітація в південній частині Тихого океану. Причину цього явища поки що невідома і встановлюється. Друзі, а ви знаєте, що звичайна доба насправді складається не з двадцяти чотирьох годин? Земля обертається навколо своєї осі за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин і чотири секунди. Друзі, а ви знаєте, що королева Великобританії є законним власником однієї шостої частини суші планети Земля? Друзі, а чи знаєте ви, що така крихітна держава, як Швейцарія, стискається? Як показали найточніші вимірювання, відстань між північною і південною крайніми точками країни щорічно скорочується приблизно на три міліметри. Водночас з цим швейцарські Альпи виростають у висоту у півтора міліметра в рік. Уся причина в тому, що країна розташована у зоні зіткнення двох плит земної кори. Друзі, а чи знаєте ви, що борці сумо, незважаючи на велику вагу і габарити, довго відпрацьовують розтяжку? Кожен професійний сумоторій повинен вміти сідати на шпагат.
А наступний наш факт ви можете використовувати при розмові з вегетаріанцем. Друзі, а ви знаєте, що Адольф Гітлер був вегетаріанцем? Рішення відмовитись від м'яса прийшло до Гітлера у тисяча дев'ятсот тридцять першому році після самогубства його племінниці Гелі. Колишній любитель м'яса і пива Адольф Гітлер виключив тваринні жири і білки зі свого раціону, після чого почав страждати частими болями в животі та іншими проблемами засвоєння їжі. Так що навіть з вегетаріанством у нього не усе вийшло добре. Друзі, а чи знаєте ви, що більшості дорослих людей потрібно близько восьми годин сну на добу, і дуже маленький відсоток людей, близько всього лише трьох відсотків, можуть бути продуктивними протягом дня, коли сплять не більше шести годин на добу? Цьому вони зобов'язані саме своїй генетиці. Також генетика впливає не тільки на те, скільки сну вам потрібно, але і на структуру сну і час пробудження, а також ваші уподобання для виконання певних завдань у різний час дня. Так що рано ще списувати генетику з рахунків. Ну що ж, ось це і все на сьогодні. Відчуваєте, як пружинять і зміцнюються ваші мізки? Думаю, що відчуваєте. Тому дивіться нашу програму «Їдло для мізків» на улюбленому інформаційному порталі золочів крапка нет. До наступних зустрічей. Па-па!